Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас 15 квітня, 25 рік. Ех. І з самого ранку все погані новини. Все погані новини. Якось аж роботи повно, здоров'я барахлить. Та все, здоров'я то чепуха порівняно з такими поганими новинами. Погані новини в тому, що в тому, чи я не в тому, значить, пропав безвісті той хлопчина, мої куми внук. Оце, що я колись в своїх відео розказував, що він пішов на контракт на дронщика, попав в морську піхоту. Оце на днях він пропав безвісті. Зараз там через родичів пробую зв'язатися, чи дадуть добро, щоб я виложив на своєму каналі про його розшук. Він буквально свіженько, все, свіженька інформація, буквально в понеділок повідомили. Понеділок був вчора, по-моєму, так? То біда страшна. Вот. От така погана справа. От, цього. Добренько, бувайте, тримайтеся. А що ще скажеш?